Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Большой вопрос мне очень хотелось задать, тот, который, конечно, я уверена, хочется задать подавляющему <laughs> большинству наших с вами сограждан. Вопрос: мы победим?
Річ у тім, що, на мою думку, на мою думку, ось це руйнування греблі, воно практично не позначилося на е, можливому ході бойових дій в понизі Дніпра. Мені, ну, дуже важко уявити, щоб наше командування планувало е, переправу через Дніпро, от, власне, в цьому районі, там Херсон чи вище Херсона, бо, ну, знову таки спрогнозуємо, що таке переправа? Це необхідність навести понтонні мости замість тих зруйнованих, організувати поромні переправи і так далі. От, а далі собі уявляємо, наведені ці понтонні мости, навіть якщо їх не розбила артилерія, в цей момент росіяни спускають воду. От. І це було б, ну, дуже неприємні наслідки для наших військ. Тобто, все-таки моя думка, що по низі Дніпра наше командування вело певного роду демонстраційні дії, відволікаючи, відволікаючи. Зрештою, навіщо форсувати Дніпро, якщо можна вдарити з північного напрямку на, на, на Мелітополь, далі на Бердянськ, і таким чином уникнути необхідності форсування цієї великої водної перешкоди. Тобто, по суті, по суті, ситуація, ну, не змінилася. Не змінилася питання десантної операції чи переправи через Дніпро, яке і так було під великим знаком питання, пробачте за тавтологію, тепер взагалі, ну, стало дуже сумнівним, враховуючи, що навіть якщо вода зійде, то ці всі райони вони будуть занесені мулом, заболочені, от, і так далі. Ну, щодо росіян, то, по суті, у них же основна то лінія оборони не по Дніпру будувалася, а кілометрів за п'ятнадцять-двадцять від Дніпра. Так, у них там були на березі Дніпра передові якісь укріплення, які, ну, тепер знесені були, вони самі, ну, там показували, як їхні мінні загородження вибухають, коли хвиля оця доходить до, е, власне, цих е, мінних полів. От, тобто, ну, по суті, по суті, якихось кардинальних змін тут не відбулося в плані, в плані воєн, воєнного стратегічного.
Угу. Ми розуміємо, що нам потрібна деокупація і звільнення Запорізької області. Ми не можемо її обходити, ігнорувати, вмовляти. Ми не сядемо за стіл перемовин. Що робити, якщо росіяни зараз сидять на супернебезпечній вибухівці?
Тут єдине, що, ну, мені спадає на думку, це е, спроби, якщо говорити про дипломатичне, не воєнне рішення, спроби укладення три чи чотири сторонні угоди на кшталт тієї ж самої зернової угоди. Тобто, образно кажучи, Україна і Росія укладають угоду не між собою, а з якоюсь третьою стороною, ООН, МАГАТЕ, там і ще кимось. От, і демілітаризують Запорізьку атомну електростанцію, тобто з виводом російських військ і взяттям її під контроль, під охорону якимись, ну, міжнародними силами. Ну, це, це утопія. Це утопія, бо Росія не схильна втрачати козирі. А Запорізька атомна електростанція – це якраз козир в їхніх, в їхніх руках. Це е, дуже важливий чинник шантажу. І тепер уже, ну, всі побачили, що росіяни, вони не мають моральних обмежень. Якщо вони вже там Каховську цю греблю підірвали, то е, навряд чи, ну, скажімо так, ймовірність якогось непередбачуваного, небажаного розвитку подій на Запорізькій атомній електростанції значно зростає.
Да где угодно можно бабахнуть. Бабахнуть надо всюду. Стереть с лица земли.
Зеленський зробив заяву, говорить про те, що він шокований, власне, реакцією ООН і Червоного Хреста на підрив російськими окупантами Каховської ГЕС. Дехто розділяє позицію президента, говорить, що теж, як таке може бути, всі шоковані. Є категорія людей, які говорять, ну давайте пригадаємо там Оленівку, зокрема, вони там теж створювали комісії, там теж були шоковані, і що, який результат?
Я думаю, що проблема навіть не в ООН, з ними все давно ясно. І все давно зрозуміло з цією організацією. Розумієте, можна покладати сподівання і очікування на того, від кого ти розумієш, що реально можна отримати допомогу. Той, хто тобі протягне руку. А ті, хто тобі не нададуть жодної допомоги, в принципі, тому що в силу того, що багато чого вичерпано і ООН перестав виконувати ту функцію, яка на нього покладалась, от вони просто перестали. Тобто це безнадійно хвора організація, яку треба досить серйозно оперувати або, знову ж таки, переродити і народити нову. Я постійно про це кажу, і за результатами цієї війни це треба зробити. І питання навіть не в Червоному Хресті, питання двосторонніх допомог. Ви знаєте, що в таких ситуаціях, коли трапляються потужні техногенні катастрофи, ще як наслідок жахливого умисного воєнного злочину, як в даному випадку ми бачимо, реагують окремі держави. Окремі держави одразу надають допомогу. Що таке, подивіться, коли був землетрус в Туреччині, там що були ООН, там були українці, там були французи, там була Канада, там були всі. Я маю на увазі, розумієте, тобто двостороння допомога. Поки що я таку заяву наразі почув, особисто я, лише від Франції, що вони нададуть усю необхідну допомогу, яка потрібна Україні, і будуть контактувати. Зараз, можливо, долучаться інші держави. Ось що важливо, реакція світу не тільки через ООН, а через реакцію окремих держав, які мали би негайно прислати гуманітарну допомогу, надати нам все, що необхідно. І я вірю, що так і зрештою відбудеться. А щодо ООН, я тут погоджуюся з президентом, тут все зрозуміло і все очевидно. Але Ще би дуже важливо було, знаєте, що я сьогодні вже про це говорив, що мені не дуже подобається реакція деяких представників влади, які починають писати, чи наших експертів говорити про те, що, а ви знаєте, мовляв, Росія не, не, значить, передбачала настання таких жахливих наслідків. А можливо, вони хотіли підірвати, але щось пішло не під, не, значить, не за планом, а підірвали більше, ніж бажали того.
Угу.
Слухайте, це мені нагадує, знаєте, як є вбивство, злочин, але є вбивство умисне, а є вбивство з необережності. І те, і те вбивство. Але рівень вини і ставлення до особи злочинця різний. Тому що одна справа дійсно вбити – це злочин, це погано з необережності, але це необережність, ти не бажав. А інша справа умисна. Так от я хочу сказати, що ми повинні чітко виходити на Захід і говорити, це є умисний злочин воєнний російський, який є продовженням геноциду українського народу. І Росія це робила раніше. Вони як не випалюють артилерією, так тепер змивають. Скільки мирних людей постраждало. А те, що змило якісь їхні окопи, рови, слухайте. У них стільки зараз ось цих ходять мобілізованих без діла, яких, яким вони дають лопати, аби копали, щоб не спивалися по посадках.
Угу.
Вони ще накопають цих ровів, для них вони не мають жодної цінності. Тому, до чого я веду? Ми маємо виходити з твердою, абсолютно чіткою, переконливою позицією, що це є злочин, що е, причетність і відповідальність Росії очевидна, вона має понести повне покарання за те, що відбулося. І тоді ми чіткі, послідовні і зрозумілі і для наших партнерів. Бо як тільки ми будемо закладати якісь сумніви в наших інформаційних повідомленнях чи в нашій офіційній позиції, одразу це російським прихлібателям і всім решта на Заході, пропагандистам буде додавати підстави говорити, так дивіться, Україна сама допускає, що вони не бажали настання таких наслідків. Такого робити, безумовно, не можна.
Ну, <laughs> все-таки уже как-то пора, мне кажется, возвращаться к реальности.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.